Влітку 1561 року в Пересопницькому монастирі архімандрит Григорій та Михайло Васильович закінчували справу, що розтягнулась на 5 років. На розрафлених аркушах пергаменту вони дописували останні сторінки рукопису, який увійде в історію під назвою Пересопницьке Євангеліє. Це була перша книга староукраїнською мовою. Вона містить тексти чотирьох Євангелія, що оповідають про земне життя Ісуса Христа. Пересопницьке Євангеліє створене повністю вручну в єдиному екземплярі. Це розкішна книга вагою 9 кг 300 грам, писана на пергаменті форматом 380 на 240 мм. Книга складається з 964 сторінок. Рукопис багато орнаментований, прикрашений високохудожніми кольоровими заставками й мініатюрами. Дуже цікавими є зображення чотирьох євангелістів за роботою. Матвій загострює перо, Марко думає, Лука ставить чорнильницю, Іоанн надиктовує. Поруч з ними можна побачити їхні канонічні символи. Упродовж століть Євангеліє часто перевозили з місця на місце. Після зруйнування монастиря у Пересопниці доля книги тривалий час була невідомою аж до початку 18 століття, коли гетьман Іван Мазепа подарував її у Переяслав. В 19 столітті її перевезли до Полтави, де вона постійно перебувала аж до початку Другої світової війни, окрім декількох років, коли її вивозили до Санкт-Петербурга. Через загрозу знищення під час воєнних дій книга була евакуйована до Уфи, далі вона опинилася у Києво-Печерській лаврі. Лише у 1948 році Пересопницьке Євангеліє було передано до Інституту рукопису нинішньої Національної бібліотеки імені Володимира Вернадського, де зберігається донині. Сьогодні Пересопницьке Євангеліє – це символ української державності, на якому приносять присягу усі президенти України. У 2011 році з нагоди 450-річчя створення визначної пам'ятки культури було відкрито музей першокниги, який знаходиться у Пересопниці поблизу місця, де було створено цей унікальний рукопис.